Тому що ти не можеш, наприклад, публікувати тільки про війну, тому що тебе перестануть дивитися.
Відома блогерка Таня Пренткович разом зі своїм чоловіком поїхала відпочивати на Мальдіви. Пара не вбачає нічого в цьому поганого. Він виїхав до Польщі як волонтер. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео і залишайте коментар. Цій ситуації потрібно надати розголос, адже вони знецінюють наших волонтерів та захисників.
Зараз мій пост коштує для малого та середнього українського бізнесу, по-моєму, чи 50, чи 60 тисяч.
Це Таня Пренткович, українська інстаграм-блогерка, яка має понад 1 мільйон підписників, рекламує гарний одяг, відпочинки та показує своє ідеальне інстажиття. А це її чоловік Андрій Гонковський, блогер та підприємець, засновник центру онлайн-освіти G-Tech. І сьогодні блогерка-мільйонниця Таня Пренткович відпочиває на Мальдівах не лише з дітьми і подругою, а й зі своїм цивільним чоловіком. Гонковський виїхав за кордон як волонтер. Він повинен був відправитися до Польщі на благодійний захід, але раптом опинився на Мальдівах зі своєю сім'єю.
І от у мене просто питання, от вони реально не розуміють, що вони роблять як кацапи? Тобто це такий менталітет з рашки, коли я багатший, я особливий, у мене є зв'язки, я виїду. Да? Звичайним не можна, а я незвичайний, я виїду. Вони реально не розуміють, що це менталітет от звідти.
Після затяжного мовчання нарешті він вийшов на зв'язок. В своєму інстаграм чоловік пояснив, чи дійсно прилетів на острів до Тані та чому не відразу відреагував на запитання, пише Таблоїд.
Мабуть, багато хто з вас вже бачив ось це фото і ці заголовки. І ви мене запитуєте в Директ: "Андрій, це ти?" І насправді я фізично всім не можу відповісти, саме тому записую це відео. Я розумію обурення, я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується. Саме тому далі розповім детальніше.
Цікаво, що тим часом хлопець Тані Пренткович публікував у себе в інстаграм благодійний контент з Польщі. Якщо вірити його блогу, то 23 січня блогер провів тренінг у Варшаві. Однак користувачі мережі впевнені, чоловік заздалегідь записав ці кадри, щоб запостити їх у потрібний момент. Тобто, друзі, все це було сплановано. Ідемо далі. Як пояснив Гонковський, в Польщі у нього була запланована благодійна подія «Магія ранку» на 11 січня. Однак дата проведення заходу змінилася в останній момент.
Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня для того, щоб провести більше анонсів. І, відповідно, в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими
І так, я вирішив декілька днів провести з ними. Можливо, даремно, можливо, помилково, але вже як є. За словами Андрія, пізніше він повернувся у Варшаву і таки провів там благодійний захід. Так, ми не ідеальні люди, інколи робимо помилки, виправдався Андрій.
Також важливим моментом є те, що я підприємець. В командах моїх проєктів працює майже 100 людей. Я відкрито та чесно заробляю ці кошти, створюю робочі місця, відкриваю нові проекти. І при цьому всі свої поїздки оплачую також з зароблених мною коштів. І дякую всім, хто не хейтив, а прийшов з запитаннями або зі словами підтримки. Ну, такі ми не ідеальні люди. Інколи робимо.
На це йому пише користувачка: чому ви просто це відразу не транслювали в Instagram Stories? Ну, завжди ж проблеми більше, коли починаєш щось приховувати. Хто б не хотів зрозуміти, той би не зрозумів, і тоді відразу. Але неприємний сам факт оцього обману зараз. На що Андрій відповідає: важливо. Ніхто нікого не обманював. Коли ти не показуєш якусь частину свого буденного життя, це не означає, що є якийсь обман. Це просто, друзі, сюр. Ця людина своїми словами просто наплювала на всіх з Великої гори. Вони просто знецінили все, що роблять наші захисники та волонтери.
Ну, це ж не просто про мораль, це порушення закону. Чого це має залишатися взагалі без уваги? Чого це має залишатися безнаказаним?
Таня Пренткович власних заяв не робила, адже, як виявилось із її переписки з Валерією, не вважає вчинок поганим. Блогерка-мільйонниця щиро дивується, чому її критикують. Вона не розуміє різниці між відпочинком чоловіка в Карпатах під час війни в Україні та відпочинку на Мальдівах після перетину кордону з дозволом на виїзд задля волонтерської діяльності. Його б не випустили за кордон, якби він не зробив стільки хороших справ. Ви знаєте, виїзд зараз складний. І, власне, всі документи про куплені авто, автобуси і так далі з власних грошей дають змогу перетинати кордон, бо це і називається волонтер. Це навіть не про збори, заявила дівчина Гонковського та прив'язала тим самим право на виїзд до матеріального становища чоловіка. По факту я не брехала, я летіла сама, а чоловік на законних підставах перетнув кордон, додала блогерка.
Важливим моментом є те, що я підприємець. Створюю робочі місця, відкриваю нові проекти.
Добре, в мене сторіс до Нового року у мене коштував 35 розпаковка, наприклад, огляд сторіс.
Мгм.
Потім у мене був період, коли коштував 50 тисяч, і зараз він коштує, наприклад, для малого середнього бізнесу 20 тисяч гривень. Тобто це ціна 2020 року.
Хорош.
У мережі користувачі неабияк обурені. Вони залишають такі коментарі, як Софія пише: мій батько повернувся в Україну, пішов воювати в свої 55 років добровольцем і загинув не за це. Найкраща людина і сотні таких, як він, загинули не за це. Ні, не може так бути. Я вважаю, що їхати на відпочинок і прикриватися волонтерством як мінімум несправедливо до тих, хто захищає нас і в дощ, і в холод, і в смерть.
I'm a big bag hunter with the bow.
Ігор Лаченков пише: багато хто мені кидає пост за Пренткович та її мужа, який відпочивав на Мальдівах, а виїхав як волонтер, при тому, що вони це визнають і не бачать нічого такого в цьому. Хай кожен волонтер, який виїжджає по шляху, поїде на море тоді. Завтра лечу на Мальдіви з малишками, тому що я волонтер і багато чого зробив. А ще у Варшаві буду сидіти там. У мене супер-пупер важливі форуми. Питання?
Чого ми сидимо? Ми можемо собі дозволити і Турцію, і Таїланд, і багато чого, і багато українських сімей можуть собі це дозволити. А чого ми не порушуємо закон? Того, що, мабуть, віримо в те, що щось зміниться в цій країні, що якщо ми не будемо самі погано вчиняти, так, то і корупція ця помре. Тобто все починається з тебе, да?
Це плювок в обличчя волонтерам, військовим і простим українцям, які віддають останнє. Найбільше бісить не сам відпочинок, а те, що вони хотіли усіх дурних зробити. А Мальдівам потрібні волонтери? Мій чоловік теж хоче на море. Чому одному можна виїжджати, а іншим ні? А як він виїхав? Ну хто б сумнівався, мажорам закон не писаний, тому це закономірно. Пишуть користувачі у коментарях.
Любити себе – це знати, яка ти, це знати, чого ти хочеш. Але ми часто забуваємо про це, забиваємо на це і живемо просто звичними шаблонами.
Проте, друзі, всі негативні коментарі Таня, Андрій та їхні друзі, які разом з ними відпочивали на Мальдівах, успішно видаляють та блокують. Війна не на часі чи як? Блогери також закрили доступ до коментарів.
Ми зараз там воюємо, да? Ми воюємо за свою незалежність, за те, щоб у нас було краще життя. І по факту отакі дії, коли одні думають, що вони якісь особливі, так, усі виїжджають, да не всі виїжджають. Отакі дії, вони мають наказуватися, того що, ну, у нас є зараз закон діючий, так? Чим відрізняється Америка і будь-яка інша країна цивілізована від бананової республіки? Законами, перш за все, і цивілізацією, так, що там закон дійсно працює. І от як у нас має зараз це відбутися?
Друзі, дякую, що дивились. Залишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. Слава Україні! Слава ЗСУ!